Ярослав Качинський, голова правлячої партії Польщі «Право та справедливість», закликає провести всенародний референдум в Польщі з питання переміщення біженців, чи готові поляки і надалі приймати біженців на території Польщі. Нагадаю, що прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький виступає різко проти цього. Європейський Союз їх не дуже то і слухає, вони вводять там якісь свої закони, тому для того, щоб убезпечити Польщу від напливу нелегальних мігрантів, і яких треба буде приймати, селити і утримувати за свої кошти, щоб цього не допустити, вони хочуть не просто з різними планами і заявами звертатися в офіційний Брюссель, а вони при цьому хочуть також і показати волевиявлення свого власного польського народу для того, щоб не допустити напливу нелегальних біженців, а також переміщених біженців на територію Польщі. Давайте з цим розбиратися. Обов'язково ставте лайк цьому відео і підписуйтеся на мій канал. Загальнонаціональний референдум може бути проведений в один день з парламентськими виборами, і це, друзі, також дуже і дуже хороший знак. І зараз трошки пізніше я також розповім, чому. Як я вже сказав, Качинський пропонує провести референдум щодо вирішення питання перебування біженців в Польщі саме під час парламентських виборів 2023 року. Вони відбудуться восени. Остаточного рішення по цій даті ще немає, але саме рішення провести референдум і вибори в один день – це є дуже і дуже хороше рішення. По одній простій причині: це дозволить польській владі зекономити величезну суму коштів, тому як у випадку, якщо б в Польщі там якихось виборів не проводилось, то для цього б треба було виділяти величезні бюджети для того, щоб підготувати ці приміщення, урни, людей, які будуть на цих виборах там слідкувати за всім і так далі. А тут бачимо, що карта лягає на руку саме Польщі, тому як в них і так плануються вибори, це, нагадаю, вибори до Сейму, а також вибори до Сенату. І у випадку, якщо референдум буде проходити разом з ними, то бюджет на його проведення буде взагалі мінімальний, і якби там якісь опозиціонери польської правлячої партії не зможуть там нарікати на те, що от грошей в нас і так немає, а ви ще якісь там референдуми проводите. Тому <clears throat> якби все зараз лягає на руку правлячої партії. Голосування буде здійснюватись у виборчих округах, створених для проведення відповідних виборів і на підставі складених до них списків виборців, а свідоцтва про право голосу видаються відповідно до положень про відповідні вибори, голосування на виборах і референдумі, що проводяться одночасно. Так, і власне, що ж за референдум? На референдумі має виноситись питання переселення біженців. Наразі мова йде про вихідців з Африки, Азії та Близького Сходу. І нагадаємо, що за наявністю пропозиції Європейського Союзу, абсолютно всі члени-учасниці Європейського Союзу в обов'язковому порядку мають приймати в себе на території біженців з цих країн, утримувати їх і там надавати їм житло, виплачувати кошти. У випадку, якщо якась держава відмовиться це робити, то вони мають заплатити понад 20 тисяч євро штрафу за кожного такого неприйнятого біженця. Нагадаю також, що Моравецький вже порівнював оцих біженців з цих третіх країн з біженцями з України і говорив про те, що офіційний Брюссель якось не сильно шанує українців і чомусь відділяє все-таки українців від оцих біженців з Африки та Азії. Тому як на утримання там одного біженця з України для Польщі Європейський Союз виділив в районі 50 євро, тобто просто 50 євро. А у випадку, якщо Польща не буде приймати в себе біженців з Африки, то вона має заплатити за кожного біженця тому самому Брюсселю в спеціальний фонд по 20 тисяч євро за кожного. Нагадаю, що жоден біженець з України не отримав навіть за оцих півтора роки, не просто за один рік, а навіть за півтора роки і близько не отримав допомоги, в якій би країні Європейського Союзу він не знаходився, він не отримав допомоги на суму в 20 тисяч євро. Як не крути, ні один, навіть близько цих коштів ніхто не отримав. Я говорю зараз навіть не про готівку, яку вам би дали там просто в руки, а я навіть якщо вважати, якщо зібрати до кучі там безкоштовне житло, безкоштовну медичну допомогу, безкоштовний транспорт, курси різні, різні виплати, навіть якщо це все зібрати в одне ціле, то там і близько не буде такої суми. І тут просто є відкрите питання, яке, до речі, піднімає той самий Моравецький. Чому ви нас заставляєте приймати в себе біженців з Африки і чому на українців ви виділяєте 50 євро з фондів Європейського Союзу? В розрахунку на одну людину, друзі, просто собі вдумайтесь, 50 євро. Все інше там виплачують або якісь додаткові приватні фонди, або Польща бере зі свого держбюджету. От, чому на українця ви виділяєте 50 євро, а на біженця з Африки ви виділяєте 20 тисяч? От, і це питання, власне, залишається відкритим, воно турбує як Моравецького, так і ще величезну кількість політиків, в тому числі, до речі, як би це дивно не звучало, і політиків з Угорщини. Нагадаю, що Угорщина не дуже тепло відноситься до України, але в справі захисту своїх особистих інтересів, інтересів свого народу, вони також виступають проти примусового прийняття оцих біженців на своїх територіях. І це, до речі, лише дві країни, єдині дві країни, які виступають різко проти оцих заяв офіційного Брюсселя. Тож, зрозуміло, чому вони хочуть провести цей референдум для того, щоб потім в Брюсселі показати, що от наш народ проти. Вибачте, але ми якби виступаємо за свій власний суверенітет, ми є обранцями народу і ми транслюємо якби настрої нашого народу, а не якісь там наші власні інтереси. Тому цей референдум, він дуже і дуже важливий для того, щоб не допустити в Польщі того, що відбулося вже в Німеччині, починаючи там з 2015 року. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Буду вдячний за поширення його в себе в соціальних мережах і дуже сильно буду вдячний за лайки. Також обов'язково доєднуйтесь до мого телеграм-канала, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Там багато цікавих текстових новин. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.